Одна людина загинула, п'ятеро в лікарні. Такі наслідки нічної стрілянини в Олевську на Житомирщині. Поліція каже, там заїжджі влаштували розбори з групою місцевих молодиків. Потім у хід пішла вогнепальна зброя та навіть граната. Ця подія збурила місцевих жителів. Вони вимагають від поліції захисту. На місці події Олена Кузнєцова. Маємо прямий зв'язок просто зараз. Олено, вітаю. Що відомо про причини конфлікту і чи вичерпаний він, власне, на цю мить?
Вітаю. Ми зараз знаходимося на центральній площі Олевська, площі Володимирівській, де сталася нічна стрілянина. Тут усе обнесено червоно-білою стрічкою і щойно завершили, завершила роботу слідчо-оперативна група. За словами місцевих, опівночі сюди приїхало з десяток автомобілів та мікроавтобус. З них вийшли озброєні люди і почали стріляти у місцевих без попередження.
Автомобилей было где-то десять автомобилей стояло. С них вышли ребята молодые, все вооруженные до зубов. Я слышу, как по ним стреляют, они зовут на помощь, я ничего сделать не могу. Я звоню в милицию, они говорят, что, что, сейчас, сейчас, сейчас будем ехать, сейчас соберемся.
Під час перестрілки вбито одну людину, ще п'ятеро постраждало, і вони всі знаходяться у районній лікарні. Троє поранених – це приїжджі з Львівщини і двоє місцеві. Троє постраждалих зараз у реанімації, решта у травматологічному відділенні, в усіх вогнепальні поранення.
Стан хворих, які знаходяться в реанімації, важкий. У одного проникаюче поранення черевної порожнини з пошкодженням кісток тазу, кишківника, у другого проникаюче поранення грудної клітки і одного поранення нижніх кінцівок.
До постраждалих журналістів не пускають. Поліція пояснює, що з ними ще не проведені слідчо-оперативні дії і е, за станом важкості потерпілих.
Будуть проведені слідчо-оперативні дії завершені, тоді будете спілкуватися.
Що стало причиною стрілянини, встановлює поліція. Попередньо конфлікт стався на побутовому ґрунті. Компанія не місцевих з Львівщини приїхала сюди в Олевськ і хотіли посидіти у кафе, але відмовилися платити за вхід. Суперечку вирішили перенести на другий день і вже з неділі на понеділок і стався конфлікт із стріляниною.
Зараз проводяться заходи щодо встановлення цієї зброї, але по гільзам та кулям, які залишились на місці події, встановлено, що це було як вогнепальна зброя, як травматична, помпова зброя, а також було застосування одної гранати ер ге де п'ять.
З місця події усі учасники конфлікту утекли. Поранених у лікарні посилено зараз охороняють. В області оголошено операцію «Сирена», відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на убивство». Місцеві пов'язують розбірки із нелегальним видобутком бурштину. У поліції поки що до цього не схиляються.
Після проведення слідчих дій може бути встановлено, що вони мають е, якісь відношення до питань бурштину, але весь конфлікт, який виник, це було на побутовому ґрунті.
Добуток зупинився, скупочка зупинилася, а апетити в бандитів не зменшилися. Тому вони сьогодні намагаються взяти кожного в оборот. І сьогодні ці хлопці приїхали для того, аби взяти в оборот людей, тримати їх в страху і, і збирати данину кожного дня. Тому
Вийти вночі страшно. От я дійсно вчора йшла е, пів дванадцятої години. Добре, що я не була, і дитина моя була. А якби попала б під цю гарячу руку.
На місці стрілянини учасники збройного конфлікту залишили ось машину. Вона зараз стоїть досі на площі. Вже встановили, хто є власником цієї машини, і розшукують цю людину. Тим часом місцеві вийшли на площу. Це близько пів тисячі місцевих людей. Вони вимагали від поліції якнайшвидше розслідувати нічну стрілянину. Поліція пообіцяла оперативно інформувати, інформувати місцевих жителів про хід розслідування. Студія.
Олено, дуже дякую тобі за подробиці. В Олевську на Житомирщині минулої ночі була стрілянина. Одна людина загинула, п'ятеро нині перебувають у лікарні у тяжкому стані. Про причини конфлікту попередньо правоохоронці говорять, що це були побутові причини, але не виключають, що уся ця справа має бурштиновий слід.